Вітаю. Вітаю.
Вітаю всіх присутніх, вітаю, Вадим Сергійович. Сьогодні ми нарешті зібралися, щоб поговорити про результати програми лідерства заради відновлення Донеччини, поділитися своїми враженнями, розповісти про напрацювання.
Дякую, друзі. Мені дуже сьогодні приємно з вами поспілкуватися. Тому що це перший наш такий пілотний проєкт «Лідерство заради відновлення Донеччини». Ми зібралися і в залі, і в студії. Лідери, самі мощні, самі потужні лідери, які після нашої перемоги будуть відновлювати нашу Донеччину, які не бояться брати на себе відповідальність. Тому що в майбутньому роботи буде дуже багато, і на цьому етапі нам потрібно вас підготувати, вам допомогти, вас підтримати, вислухати ваші всі ідеї. Обсяг роботи буде величезний. І на вашому пілотному проєкті ми будемо долучати ще молодь, яка буде нам допомагати в майбутньому.
Лідерство заради відновлення Донеччини – це дійсно дуже вдалий приклад для інших регіонів, тому що це не просто освітня платформа, це програма єднання, командотворення, результатом якої є навчені лідери, сформована команда. І згодом я впевнений, що в результаті ми побачимо продукт цієї програми у вигляді реалізованих проєктів, які представили учасники цієї програми.
Це дійсно та річ, яку потрібно продовжувати, тому що вона вже потрохи починає приносити плоди. Окрім цього, дуже сподіваюся на це і вірю, і готовий долучатися до реалізації цих проєктів, оскільки це є те, що потрібно робити і зараз, і після війни, і ще далі.
Ця програма дала подих, що ти не один на цьому фронті, що є люди, які будуть тебе підтримувати, які будуть допомагати. І хочу сказати, що цю програму потрібно продовжувати. Можете звати нас як спікерами, <laughs> ми вже вміємо. Тому дуже дякую вам, дуже дякую Маріупольському інституту і людям, які були поруч усі ці 2 місяці.
Наш Маріупольський державний університет – це один із потужних вишів. Я чую тільки слова вдячності на адресу Маріупольського державного університету. Я дуже вам дякую. Після першого пілотного проєкту нам потрібно звернути увагу, що нам потрібно додати, послухати думки нашої молоді і напрацювати ще більше.
Що хочу подякувати університету, те, що вони дали дуже круті зв'язки саме по тим профілям, які мене цікавили. Я писав проект по медичному госпіталю мобільному, і коли почав розбиратися в цій темі, набагато стало все простіше, тому що зв'язали з певними людьми, Допомогли зробити кошториси, і зараз вже займаємося цим питанням, щоб справді впровадити цей проект.
Найважливіше, що взяли від цього проекту, це командоутворення. Тобто ми спілкуємось, ми налагоджуємо зв'язки, громади між громадами починають взаєморозуміння, там, взаємозв'язок, якісь проекти реалізовувати. Ну, ми є сильним регіоном, і ми надалі будемо ще сильнішим регіоном для нашої країни. Дякуємо вам.
Ви повинні бути прикладом для всієї країни. На вас повинні рівнятися всі. Тому що Донеччина – це сама воююча область раз. Ви бачили все жахіття цієї війни, і у вас є мета відновити нашу область. І своїм прикладом ви показуєте іншим областям, що молодь і влада – це один механізм. Працюємо тільки заради підтримки один одного, підтримки нашої рідної Донеччини. І ви повинні бути прикладом для всієї країни. З вас, з нашої молоді, повинно брати приклад вся країна, всі областя на прикладі пілотного проєкту. Це дуже важливий проєкт. Я вам всім дякую, я вас всіх радий дуже бачити. Всім гарного дня, бережіть себе і всі разом до перемоги. Дякую.